Залужний може відвідати закриту зустріч НАТО в США. Запросили тільки його без політиків. В Польщі готують борт для виліту. На відміну від політиків, Залужний розуміє, що таке альянс, які вони ставлять вимоги та як важливо не втратити цей зв'язок. Саме тому, попри всі заборони, скоріше за все, ми побачимо генерала на зустрічі, хоча вище йому заборонили. Попри все, Залужний діє не заради піару, а виключно ради інтересів своєї країни. Якщо Залужному вдасться домовитись про допомогу, рейтинг президента піде на дно. Це і бісить Зеленського. Сергій Марченко пише наступне. Можна підвести попередні висновки безпрецедентної атаки на Залужного і Зе Ес У під час війни. Перше, це атака не Безуглої, а президента. Інакше Безуглій давно б закрили рот. Не закрили, все більше людей зараз розуміють, хто головний замовник. Друге, політична атака на Залужного самовбивча. І наслідком стала критика президента і партії від людей, які раніше уникали критикувати владу. Третє, внаслідок атаки на Залужного Зеленський перестав бути тефлоновим. Тепер до нього стали прилипати скандали його яскравого оточення і далі буде тільки падіння популярності. Четверте, найгірше для Зеленського виходу з цієї історії вже немає. Зняти Залужного – це перебрати особисто на себе весь негатив від складної військової кампанії наступного року. Будь-яка поразка буде сприйматися людьми, як а при Залужному такого не було. Залишити Залужного, зміцнити його апаратно і дати ресурс для ведення незалежної політики. П'яте, опублікувавши фото загиблого бійця Зе Ес У і записавши цей пост, Безугла остаточно перетнула межу. Тепер всі, хто має якісь контакти з Безуглою, спілкуються з нею, бере в неї інтерв'ю, просто здороваються, такі самі покидьки, як вона. Є враження, що після приїзду очільника Пентагону Ллойда Остіна до Києва президент України Володимир Зеленський наблизився до рішення про заміну головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, заявив «Українській правді» один із членів Ставки. Видання пише, що саме цей візит мимоволі став додатковим каталізатором напруги між військовим і політичним керівництвом у Києві. Є таке враження, що після приїзду Остіна Зеленський наблизився до рішення про заміну Залужного, сказав один із членів Ставки. За його словами, на засіданнях навпаки зникли сварки і почались жарти, але це дуже холодний і їдкий такий гумор. Президент питає, типу, що ми героїчно наступаємо, відійшли на двісті метрів, а Валера гнівно мовчить, переказує джерело атмосферу у верхівці. За інформацією журналістів, перші паростки майбутніх політичних баталій активізувалися ще коли російські війська не відійшли від столиці України навесні двадцять другого. Тоді соціологічні дослідження показали, що президенту Зеленському на той момент довіряли дев'яносто три відсотки, а дев'яносто вісім відсотків українців, тобто на п'ять більше, в березні довіряли Зе Ес У. Оточення президента хвилювало, через кого персоніфікують армію, і це був не Зеленський, а Залужний. Видання пише, що тоді ж причиною тертя між ОПУ та головнокомандувачем стало створення Залужним іменного благодійного фонду. В офісі запідозрили, що фонд часом може перерости в політичну партію. Співрозмовники з Генштабу розповіли, що у Залужного спершу із президентом, і з усіма ОПУ були нормальні відносини, але з квітня двадцять другого року почалась якийсь капець. Федоровичу так морочили тоді голову з фондом, що він його відразу відмовився, пригадують джерела.
Першого, кого минулої весни хвилювала можливі амбіції Залужного, був голова Офісу президента Андрій Єрмак. Перебуваючи з президентом в укритті, так званому об'єкті номер один, Єрмак регулярно звертав увагу на оточення Зеленського на главкома. Ми ще ніхто ні про що не думав, а Андрій щодня щось про Валеру підкидав. То у нього фонд, то він дуже медійний, то у нього в оточенні одні порохоботи, то ще щось. Це виглядало дивно, але тоді було не дуже до того, розповідає один із членів владної команди. Впливовий український високопосадовець, який попросив не згадувати ані його імені, ані посади, заявив, що деякі іноземні організації нещодавно проводили фокус-групу в Україні, щоб для себе побачити, які політичні ніші у нас з'явилися. Щоб ви розуміли, люди ототожнюють Залужного з божеством. Він нас захищає, він оберігає наших хлопчиків. Така чисто ірраціональна віра, каже співрозмовник. За інформацією видання, після того, як український наступ на півдні запростився, за інформацією видання, після того, як український наступ на півдні застопорився, розбіжності почали отруювати атмосферу стосунків двох перших осіб війни аж до тієї міри, що вони стали публічними.